Привіт, це запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Станіславом Шалабодіном. Привіт, Станіслав.
Всім привіт.
Ти маркетинг-стратег, представляєш агенцію LABGRAM, і запитання просте, але, блін, таке важливе. Розкажи, будь ласка, щоб ми вже розбиралися. Власники інтернет-магазинів, продавці в інтернеті цікавляться, а як утримати клієнтів інтернет-магазину після покупки? От саме утримати. Вже раз вони щось купили, а ми хочемо, щоб вони були з нами довго-довго і купляли повторно.
Да, я згоден, що це важлива складова для того, щоб магазин міг впродовж довгого часу ще дозаробляти, да, з тої людини, за яку він вже заплатив, десь використовував, да, якусь рекламу, заплатив за те, щоб ця людина прийшла, а потім вона не приходить до тебе повторно, і ти в мінусі сидиш. Якби. Як для маркетолога, з тих трендів, які я бачу за останні роки, всі кажуть про важливість сервісу, да, в першу чергу сервісу, що людина може змиритися навіть з поганою якістю продукту десь в якихось випадках, але за рахунок того, що ви надаєте суперсервіс, скажімо так, вона готова продовжувати з вами далі взаємодіяти і знову все одно повертатись до вас і продовжувати купляти у вас. Якщо ми дивимося в контексті клієнтського шляху, після покупки у нас там є етап лояльності, то от в контексті цього етапу лояльності я би сказав, що необхідно в першу чергу найбільший фокус ставити на вашому сервісі. Як ви обслуговуєте вашого клієнта і чи надаєте ви цьому клієнту більше, ніж він очікує отримати. Ось тому що...
А давай я тут буду мучити, от чесно. Беремо самі конкретні речі.
Давай.
Інтернет-магазин, можливо, є шоурум десь офлайн, можливо, немає, тільки в інтернеті продажу. Одяг жіночий, або дитячі іграшки, або велосипеди. От що тут з сервісом для того клієнта, який вже купив, на якому етапі він має його відчувати в момент покупки, чи коли вже покупка відбулася через деякий час? Твого досвіду, з досвіду вашого бренду, конкретні лайфхаки.
Я би сказав, що тут будь-яка взаємодія з вашим клієнтом, навіть коли він ще не був вашим клієнтом, да, тобто взагалі на всьому шляху його взаємодії з вами, комунікації з вами, він завжди повинен отримувати трошки більше, ніж він очікував отримати. Тому що воно в комплексі, ну так чи інакше, воно в комплексі, да, створює якесь враження про ваш бренд, про ваш магазин. Що тут можна було пробити? Ну, напевно, найпростіше, над чим всі намагаються попрацювати, це упаковка. Пакування, да, товару, який потім людина отримує собі на пошті, да, отримує або там в себе вдома кур'єром. Дуже часто, да, намагаються зробити якесь таке пакування, щось там Не знаю, якесь повідомлення персоналізоване написати. Люди люблять таке. Там якийсь подарунок отримати, який ти взагалі не очікував отримати. Щось маленьке, щось дешеве, але подарунок, щось додаткове, да, що ти не купляв, по суті. У людини також формується враження про ваш бренд, про ваш магазин відносно тої людини, з якою він комунікує на етапі покупки і після покупки. Тобто якийсь там менеджер, наприклад, якщо у вас ви продавали там в Інстаграмі, то в нього буде так чи інакше формуватися враження від дірект-менеджера, який з ним спілкувався, з цим клієнтом. Да. І якщо дірект-менеджер там використовує якісь смайлики в переписці, це, в принципі, якось психологічно, напевно, якусь ти більш таку радісну емоцію отримуєш від такого спілкування, ніж від якогось сухого спілкування. Да, там. Ось. І якщо людина десь взаємодіє там на вашому сайті, наприклад, з менеджером там у віджиту чатику, да, знову ж таки отримує грамотне спілкування від вашого менеджера, да, якийсь там персоналізований підхід. Видно, що з вами спілкуються не по скрипту, а персоналізовано, індивідуально. Да. Це все впливає, це все впливає. Комунікація вся впливає, упаковка впливає, абсолютно все впливає на враження людини щодо вашого магазину, щодо вашого бренду. Тут необхідно боротися за якість, да, цієї взаємодії на всіх точках можливих дотику з вашим клієнтом. А звісно, що це там складно, важко, але дуже важливо. Другий момент, якщо там відійти від сервісу, то звісно, що тут впливає якість вашого продукту. Тримати людину буде простіше, тримати її, щоб вона була повторним покупцем. А якщо ця людина отримала все ж таки якісний продукт. А якщо отримала неякісний, то відповідно вірогідність того, що вона повернеться, ну, вона знижується. Але це вже питання до того, там, хто ваш поставщик, та який товар ви привозите, який товар ви продаєте. А що нам необхідно для втримання людини? Нам необхідно працювати над каналом retention. Є такий retention маркетинг, така назва. Вона, як мені здається, вона не є такою суперпопулярною. Тобто всі звикли там, наприклад, до email-маркетингу, але от про retention маркетинг, напевно, що знання поменше у власників бізнесу. Retention маркетинг – це якраз таки маркетинг, який працює над втриманням нашого клієнта в нашому бізнесі. Частиною цього retention маркетингу є якраз таки e-mail, робота з e-mail, email розсилками. E-mail розсилки нам потрібні для чого? Для того, щоб повторно взаємодіяти з людиною, так? Щоб нагадувати їй про нас. А вона може навіть насправді не читати ваші листи, але просто бачити повідомлення від вашого магазину, що автоматично, дає їй нагадування про вас, да, і відповідно може десь стимулювати цю людину впродовж дня або там наступного тижня згадати знову про вас і повернутися до вас на сайт і, можливо, щось придбати. Ось тому,
Промокод можна вислати, можна якусь додаткову інформацію про акції, про нову колекцію чи нові надходження товарів, да?
да, використовуються різні там тематики листів, да, для того, щоб людину стимулювати, там, як мінімум, почитати, щось почитати в цьому листі, а також додатково і перейти з цього листа до вас на сайт. Це теж важливо, тобто нам недостатньо буде просто дати інформацію, треба все ж таки також давати можливість людині перейти до вас на сайт з цього листа, да, і перейти там на якийсь конкретний товар. Справа в тому, що e-mail-листи, вони насправді можуть ще більш персоналізовано працювати з людиною, тому що ви можете завдяки різним інструментам бачити поведінку користувача на вашому сайті, що людина, наприклад, переглядає там якийсь конкретний товар часто, або категорію товарів, або ж ця людина додавала собі щось в кошик, але нічого не купила у вас. Да? Це все такі певні тригери, по яким ви можете відправляти людині, знову ж таки, персоналізовані повідомлення. Якщо вона щось додала в кошик, але нічого не купила у вас, ви можете дати їй лист, повідомлення про покинутий кошик, що дивись, там в тебе в кошику залишились товари, ти їх не купив, ми тобі даємо там промокод додатковий, 10% знижка на там впродовж 3 днів, скористайся ним і, типу, заверши свою покупку. Так? Ось. І це, звісно, що теж буде стимулювати людину повернутися, ну, якби додаткова цінність, що така, да, там, знижка, і вірогідність того, що людина все ж таки зробить цю покупку, вона вже зростає. Таким чином, ви можете під різні тригери налаштовувати такі індивідуальні якісь повідомлення, листи, і, відповідно, таким чином взаємодіяти з людиною, повертати її знову до вас на сайт. Звісно, що тут також працюють і розсилки там через Viber, розсилки SMS, да, все працює в комплексі, насправді повинно працювати в комплексі. Якщо людина не читає листи ваші на e-mail, да, то їй, відповідно, можна вдогонку докидувати повідомлення у Viber. І в Viber вона там вже, наприклад, прочитає ваше повідомлення. Ось, воно повинно працювати в комплексі в ідеалі. Також, окрім цього всього, бажано працювати з ретаргетингом. Запускати ретаргетинг через інструменти, які нам дає Meta або Google, і там, і там це можна робити. Ми знаємо, що у нас є база покупців, ми збираємо цю базу як окрему аудиторію і на них запускаємо персоналізовану рекламу. Знову ж таки, вона може бути різною, різні офери можна використовувати. Нова колекція з'явилась, можна нову колекцію запустити. Якщо там, ви знаєте, у вас є сегментація, що якась певна людина, вона купляє товари з певної категорії зазвичай товарів, ви можете їй персоналізовано показувати там новинки з цієї категорії. Так? Ви можете персоналізовано давати людям промокоди, знижки. Ось, тобто ми робимо все для того, щоб людині нагадати перше про нас, друге, дати їй якийсь стимул, щоб людина повернулась і зробила покупку.
Ось, і все це, да, воно впливає на те, щоб люди про нас не забували і продовжували з нами взаємодіяти. Ось, і як показує практика, що той ж самий retention-маркетинг, ретаргетинг дає хорошу доволі конверсію і окупність, якби, цих витрат. Тобто, да, ці витрати можуть бути значними, але вони окуповуються. Це є основними, да, інструментами, тобто ми проговорили про лояльність, сервіс, якість продукта, для повторної покупки використання retention-маркетингу, використання ретаргетингу, да, все це в сукупності дозволяє нам втримувати людину, покупця, щоб він про нас як мінімум не забував, а як максимум повторно робив свою покупку.
Дуже дякую тобі, супер. Ми зрозуміли краще, що робота з повторними покупками дуже важлива. І тут я додам також з нашого досвіду платформи Shop-Express клієнтів, які на ній працює, що взагалі для цього все і писалося, як то кажете. Тому що перший продаж залучення клієнта буває дороге, а продаж йому на невеличку суму. І саме повторні продажі, вони роблять все свято. Утримання клієнта біля свого бренду якомога довше. Тому на Shop-Express є в інтернет-магазинах все необхідне для автоматизації цього процесу, починаючи з відправок промокодів по воронці продажів по твоїм клієнтам по базі і не закінчуючи, але продовжуючи в онлайн в режимі реального часу слідкування за тим, як йдуть, формуються замовлення, чи вони вже оплатились, чи ще не оплачені, що саме покладено в замовлення за допомогою дуже легкого інструмента, чат-бот в Телеграмі. Якщо ти бачиш, що зараз клієнт ще не оплачує, роздумує і не дозберіг це замовлення, то можемо одразу написати про це, типу, можливо, вам потрібна консультація. І це дуже пришвидшує і збільшує кількість реальних замовлень в кожному інтернет-магазині. Зараз ми це вже реалізували і бачимо, як це автоматично підключають клієнти, власники магазинів на Shop-Express. Тому працювати з повторними продажами – це просто must-have для того, щоб кожного разу не витрачатись на нову рекламу і не могти працювати ефективно з кожним залученим клієнтом. Дуже раджу. Дякую тобі за сьогоднішню участь, за відповідь на запитання, за те, що допоміг, навчив і підказав, як отримати клієнтів інтернет-магазина вже після покупки на якомога довший час. Дякую тобі.
Дякую теж за запрошення.